Розбитий столик. Хто не знає лінивого Панька? Край села, над річкою стояла його хата. Її можна було впізнати здалеку по немазаних стінах, розваленому даху і бур'янах, які буяли навколо хати. Раніше Панька не називали лінивим. І був в нього кінь, корова, кури, кіт, собака. В селі Панька поважали. Та ні з того, ні з сього Панько став під грушею цілими днями лежати. Кожен день тижня в нього неділя. Господарство почало розвалюватися, град вибив скло, нове Панько не ставив, а тільки ганчірками вікна завісив. А потім кінь і корова замерзли по віці без дверей. Пес пішов до іншого хазяїна служити. Кіт став ловити мишей у чужих коморах, а курей виловили лисиці та коршуни. Сад виробив Панько взимку сам на дрова. Від палючого сонця причаївся він тепер у бур'янах. Одного разу повз його хату проходив подорожній. Він був одягнений дуже бідно, і ніхто не міг подумати, що це король. Він хотів подивитись, як живуть його піддані. В цей час над селом почалася сильна гроза. Панько побіг із бур'янів в хату, а за ним і король. Дах протікав, тільки один куток був сухий. Там розлігся Панько на сіні і зараз же захропів. А король лаштувався на невеликому столику і так просидів на ньому цілесеньку ніч. Вранці король запитав лінивого Панька, чому він не поправить дах. Панько відповів: «А як же його поправити, коли йде дощ?» «Так поправляй його в гарну погоду», – порадив король. «А для чого ж його поправляти в гарну погоду, коли в хаті і без того сухо?» – хмикнувши, сказав Панько. «А що ж ти будеш робити, коли у тебе завалиться хата?» – запитав король. «Ще не завалилася, так і рано про це думати», – відповів на те Панько і вийшов із хати.
Почекай, крикнув король, розгніваний такою неповагою Панька. Може, ти мені даси що-небудь поїсти? Непроханий гість, що принесе, те й з'їсть, почув він з-за порога. Воно то так, сказав сам до себе король, виходячи з хати. Але такий лінивий підданий мені не потрібен. Завтра пришлю ката, щоб зніс Паньку голову. Здавалося, ніхто вже не зможе врятувати невиправного лінивця. Король наказав кату вигострити сокиру, а сам пішов обідати. Вишукані наїдки, які приготував маленький кухар Миколка, так сподобалися королю, що він сказав: «Проси, що хочеш, ти гідний будь-якої нагороди». Милостивий пане, сказав кухар, відпусти мене на 2 дні до лінивого Панька, а кат нехай точить свою сокиру до тих пір, поки я не повернуся. Король погодився. Увечері того ж дня кухар попросився на нічліг до Панька. Горе мені з цими подорожуючими, бурчав незадоволений Панько. У мене непостоялий двір, спати ніде, іди собі в село. Дядечку, став проситися хитрий Миколка, дозволь мені залишитися в хаті, і постелі мені ніякої не треба. Ось я присяду на тім столику. І він хотів сісти на невеликий столик, який стояв біля стіни. Боже мій, крикнув Панько і кинувся до столика, закриваючи його руками. Він такий тоненький, поламається. Вже краще лягай он там за пічкою. Кухар поліз за пічку і прикинувся, що спить. Насправді він і не думав спати, а став спостерігати, що буде робити Панько. Між тим лінивець присів до столика і прошепотів: Столику, столику від цариці риби, ой, хочу я їсти і пити. Кухар побачив, як із столика висунувся чарівний ящик, а з нього став Панько витягати мисочки, горщики і штофи. Смачні пахощі сповнили хату. Миколка з заздрістю подумав, що такої доброї їжі і таких добрих напоїв не вміє приготувати ні він сам, ні старший кухар пан Варьоха.
Наївшись, напившись, Панько стукнув тричі в столик, і ящик з порожньою посудою засунувся назад. Панько міцно заснув. Ось воно що, подумав Миколка, висунувшись за пічки. Тепер я вже знаю, чому Панько відвик працювати. Недарма читав багато казок. Дістав його Панько від риби-цариці, яка попала в його сіті. Ну, постривай, Панько, я допоможу тобі позбутися лінощів. З цими словами кухар схопив столик, виніс його на подвір'я і розбив об повітку. Потім пішов у палац і сказав королю: «Милостивий пане, відклади страту Панька на місяць другий, а тим часом пошли свого слугу, нехай прослідкує за Паньком і розповість тобі все, що побачить». «Добре», — відповів король. «Подивимося, що буде далі». Першого дня донесли королю, що Панько бігав подвір'ям, чимось дуже схвильований. Збирав біля повітки уламки якогось столика. А коли нічого в нього не вийшло, заплакав. На другий день Панько відремонтував піч, полагодив димохід і зварив собі юшку з зеленої лободи. На третій день Панько став вирубувати бур'ян, потім роздобув десь лопату, заходився копати грядки і засівати городину. Не полінувався зорати і засіяти поле, і на подвір'ї стало краще. Господар поставив нові ворота і поправив тин. Після жнив з'явився свіжий дах на хаті і повітці. Повернувся пес і весело загавкав біля воріт, а там стали поважно походжати квочка з курчатами. Коли королю розповіли про це, він дуже зрадів. «Дарую Паньку життя. Бачу, що він не пропаща людина. А тепер, Миколко, розкажи, як тобі таке вдалося здійснити». Хлопчик розповів йому про чарівний столик. Про той самий столик, на якому ночував король в хаті у Панька. І закінчив своє оповідання Микулка такими словами. Я примусив Панька працювати на себе.
Ти мудріший, як я думав, заявив король. Віднині будеш у мене не кухарем, а радником. Так Миколка став міністром, Панько поважним господарем, а сокиру ката майже всю з'їла іржа.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.